Так, всім привіт! Хочу показати, як настраювати собі оружие. Бачу, багато пишуть, питаються, як настраювати, або скоріше, щоб хто там які прям статісти, щоб скинули їм свої сенсорні ці дані, але це ошибка того, що на різних телефонах разна, різні сенсори, ну, там не дуже сильні, але є чувствительності і то всяке таке. Тому краще для себе покажу, як ставити десь тут, а бачите, де тикається пальцем трошки нижче середини. Просто прицелюєтесь і десь з цього місця стріляєте так, щоб проводити вниз до краю цього при зажатому, при зажатій стрільбі, щоб воно, ну, практично в точку стріляло. Наприклад, отак. Щоб можна було держати і ще трошки хватило екрана, що якщо вдруг чого треба буде вниз провести. Так собі стріляєте, він десь вниз пішов і хоп, і вже сюди стріляєте. І далі удержуєте. Бо якщо дуже сильно поставити, не зможете рівно в точку стріляти, якщо дуже мало, буде просто так прицел вверх йти, щось там будете пробувати його зловити, і нічого не вийде. І тут є ось кнопочка спеціальна для кожного оружия, для кожного прицела. Просто настраюєте, от такі хочете там третій прицел, другий прицел. Під кожен прицел собі настраюєте, як вам щоб удобно було тут. Собі дивитеся, як там. Це буде самий оптимальний варіант для себе. Бо я от пробував з різних сезонів, по-разному брав цю сенсу і нічого прям зовсім не вийшло. Воно або занадто криво стріляє, десь летить оце. Це саме, щоб як там обично граєш, там сильна сенсорна активність була настроєна, і тако крутиш, воно по всьому стріляє. Коротше, неудобно. І як з гіроскопом грати? З гіроскопом проще, того що якщо треба десь голову вицілити, от коли візьму шестерку. Вон, якщо в голову треба вицілити, ви можете, там, якщо він ще бігає трошки вліво-вправо, пальцем не дуже удобно вицілити. А з гіроскопом можна сильно його не настраювати, так легенько, це зараз я гіроскопом граю. Вам вже просто проще так же в голову прицелитися, вже отак тримати його.
Так що я спочатку не вмів з гіроскопом грати, але якщо хочете хорошо грати, то вчіться, бо це набагато полезніше. Я от не вмів грати, потім вирішив попробувати. Потім без гіроскопа я вже не можу грати, бо це взагалі бред якийсь повний. І так само е, приблизно палець, щоб тут отак ходив і настраюєте. Оце зараз в мене я отак легесенько водю, щоб не дуже різко було теж, щоб ви могли в точку прицелитись. Просто так стріляєте і легенько телефон вниз наклоняєте і теж дивитесь, щоб сильно і пальцем не дергати, щоб, ну, держати його практично в точці. Ну, то я це ще мало дуже поставив. Ну, так зараз в мене вертикально телефон, і так горизонтально, можна ще трошки більше, але мені його вполне хватає. Я собі пальцем, якщо не хватає вже пальця, я просто за телефоном доводю і нормально воно получається. Ну, можете собі поставити більше, можете менше, щоб якщо там снайперки граєте, щоб приблизно так навели собі пальцем, а далі собі гіроскопом вже точніше підвести. Якщо хочете іменно ловити прицел з пальця і з гіроскопу, якщо там не хватить екрана, то просто трошки більше його ставте, бачите, там вертикаль ловлю, по горизонталі у мене щось не виходить. Ну, належачи, то, звісно, проще. А якщо хто не знає, то на сидячи, належачи, легше прицел ловити. Бо я так скільки чув, з кількома там тімейтами грав, не всі знають, то що можна належачи прицел легше зловити. І ще бачив, що грають, просто так стріляють. Не знаю, як це можна так взагалі стріляти, але буває доволі везе моїм тімейтам, що вони ще лучше вбивають, чим я. Ну, зблизька понятно, що якщо, допустим, оцього взяти, да? Якщо отак просто стріляти, то його легше зловити. Якщо з прицела, то він просто в бік трошки відбіжить, і це його треба ловити десь непонятно де, тут просто розвернувся і все. Ну, якщо десь на розстоянні як оце ось, то лучше вже, звісно, з прицела. Просто на тройку скрутити його. Ну, або якщо тут отак. Бо так воно вже тут видно, що патрони летять у розброс і тяжко зловити вже. Ну і ще е, по настройці де це прицелу.
От прицел тройка, як ви настраюєте, воно дійствує на шестерку. Тобто, якщо ви прицелюєтесь, скручуєте прицел на тройку, воно йде не так, як ви шестерку настроюєте, вже як тройку настроюєте. Якщо на це треба, то вже звертати увагу. Ось так якось отак воно виходить. Якщо кому цікаво, сподобається відео, можете написати, якщо треба там більше подробність по прицелах, я можу з другого аккаунта понастроювати, опять же, кожен прицел з коліматора там до шестерки окремо. Це топове оружие, там Скарель, КМ-ка, ДПшка. Що тут є? Тут ДПшка. Ну, ще оцей ось МГ нормально. Да, є ДПшка. Я більше в основному нічого не граю. Ну, тут даже гіроскоп не использовал. Ще тут, якщо на дев'ятсот дев'яносто ставити, тут я ще замітив, є такий прикол, що зараз покажу. Якщо лягаєте, стріляєте, нічого не трогаєте, прицел не вверх йде, а вниз якось іде, чи воно як коли гра. Ну, дивіться, я взагалі нічого не трогаю, я практично в точку стріляю. На дев'ятсот дев'яносто ще лучше, ніж на шістсот шістдесят. І якщо хоч чуть-чуть вниз його толкати, він якраз буде. Зараз. Це зараз гіроскоп. О, зараз трошки тільки вниз, він вже вниз іде, його легше так зловити, можна просто палець рівно тримати. Ну, так бачите, скільки попадань, я, там видно по екрані було. Я от гіроскоп взагалі не трогав, тільки пальцем одним. Зараз гіроскопом попробую. Не, гіроскоп я вже наклонив аж, не знаю, на триста шістдесят градусів. Ну, я кажу, у мене гіроскоп настроєний іменно під себе, я не настраю його так, щоб прямо аж тільки з одного гіроскопа грати. І оце, як там, бачите відео, що снайперки так прицелюються, стріляють зразу, і воно з гіроскопа ж там настроюють його. Де там воно? Ой.
Надіюсь, воно не сохраниться. Ладно, похуй. Е, що це? Ставлять шістерку, восьмерку аж на самий кінець на триста процентів. І потім так прицелюються, стріляють, і воно типа сразу в голову, як будто аїмом стріляє. Це я не знаю, як там в них виходить, але це ось брехня все, це походу просто чіт на аїм. Бо я скільки пробував різними способами, з різною цією сенсою, нічого ні разу не вийшло, щоб воно хоч приблизно в голову полетіло. Через те, що там ще треба настраювати оцей, включати, де це воно, щоб точніше сказати. Не, в основному, наверное. А, да, тут. А ось ще переключення бистрого прицела, це, <clears throat> це там до мене збоку. Справа, що переключається, щоб легше, щоб не треба заходити в рюкзак. А виглянуть і прицелиться. Це коли оця ось кнопочка виглянуть і прицелиться, це коли ви нажимаєте оце в бік, він сразу починає прицелюватися. Мені це неудобно, то я його не включаю. Щось не можу поняти, де там помощь в прицелюванні десь. <clears throat> А ось оце. Що, типу, якщо ви вибираєте помощь в прицелюванні, то коли ви оце стріляєте там сенсою триста з восьмерки чи шістерки снайперки, то воно автоматично в голову летить. От десь тут стріляєте, воно типу в голову летить. Це брехня все там, як не настраюєте, то воно нічого не вийде. Якщо, якщо у вас не виходить і не знаєте, що там, то знаєте, що це просто фігня якась. Чи то може підфотошопили або з читом грають. Бо якби таке було би, то понятне діло, що снайперки би всі би один одного валили без жодного промаху. Ну, якщо вам відео сподобалось, і ще раз напомню, якщо хочете, щоб я вам показав, як прям настраювати кожен прицел, як він буде діяти, і потім зайду в катку, покажу, як воно там все робиться. То пишіть, покажу, як буде час, зразу знімлю відео. Всім дякую за перегляд. Гарних вам каток.